Заходиш, припустимо, завойовуєш новий ринок, ти можеш вийти швидко на великі результати. Да? І коли ти вже заходиш на ринок, тобто коли ти заходиш, вже і стаєш частиною певного ринку, да? Там через рік, через три, через п'ять, це є велика різниця. От, і в даному випадку говорю про власний досвід, той, що на початковій стадії все-таки досить важливо вступати в цей бізнес, якщо когось це зацікавить. Да? Тобто в нас є там плюс-мінус рік-півтора для того, щоб створити для себе класну кар'єру, створити для себе пасивний дохід і далі вже просто, як то кажуть, подорожувати і насолоджуватися життям. Тільки багаті люди можуть дозволити собі якби, ну, прийти там в туристичну компанію, купити путівку і там поїхати в подорож там через 2-3 дні. Як правило, більшість людей подорожі планують. Так, тому що все-таки це витрати і це такі, як правило, великі витрати, і вони мають плануватися. Да? Деякі люди там планують за півроку, дехто навіть за рік. І більшість людей на сьогоднішній день подорожують в середньому раз на рік. Менше людей двічі, да, і ще менше, більше, ніж двічі на рік. От.